Знімаю, в якому стані моя хурма, що я садив осінню. Що хочу сказати, бачите, стала в розвитку. Зараз у нас дуже велика спека. Але не всі так себе почувають. Бачите, цей сорт прекрасно росте, нові пагони, нове листя, все гарно розвивається. Бачите, все, звичайно, залежить від сорту. Ця теж дуже страждає від сонця. Йдемо далі. Все прекрасно, як бачите. Дивіться, який гарний молодий приріст. Краса. Що хочу ще сказати. Бачите, це так собі. Що я хочу сказати? Дивіться, якщо у вас росте одна хурма, звичайно, краще чи дві навіть молодих закрити від сонця, вони гарно у вас виростуть і не буде таких проблем, як в мене. Бачите, вони все одно страждають від сонця, щоб вони росли, щоб я їх притінив, приріст був би гарний. До речі, три так і не прокинулись, я ось дві пройшов і ось ще одна. Кора зелена, я чухав, здається, жива, але поки не прокинулись. Звичайно, я їх так і будуть, можливо, ще прокинуться вже, можливо, ні, не знаю. Бачите, це теж хурма. Це теж страждає від сонця. Далі йдемо східна. Східна прекрасно на сонці витримує. Ось одна. А ось інша. Дивіться, які гарні пагони. Немає ніяких проблем. Дуже гарний розвиток зараз. Тому які висновки? Якщо у вас одна чи дві, чи небагато, звичайно, їх треба закрити від сонця. Зараз така велика спека, а буде спека, передають на півдні ще до 40, тому обов'язково закрийте свою хурму, щоб були результати, щоб вона не пропала. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.